Вітаю вас, друзі! Знаю, що ви, як і всі діти, дуже любите казки, а я люблю їх читати. Тому сьогодні пропоную вам казку про тварин, які живуть далеко від нас. Але ми запросто можемо їх побачити у зоопарку. Ця казка називається "Страус". Слухайте уважно. Жив в Африці страус, який дуже любив бігати. Бігав він завжди і скрізь. А його друг левеня грало у футбол і одного разу сказало йому: "Що ти бігаєш туди-сюди? Краще давай з нами у футбол грати, за м'ячем по полю ганятимешся". Страус погодився. Прийшли вони на футбольне поле, а посередині поля лежав великий кокос. Страус з розмаху ударив по ньому ногою. Кокос трохи відкотився, а на нозі з'явився величезний синець. Левеня закричало: "Що ти робиш? Це не футбольний м'яч, по ньому не потрібно бити. Я тобі зараз м'яч принесу". Воно схопило м'яча і побігло на поле. Почалася футбольна гра. Левеня показувало другу, як потрібно правильно грати, а страус все старанно повторював. Носоріг проходив повз поле і побачив, як вони грають. Він був тренером команди і сказав: "Страусе, з тебе буде хороший футболіст. Я тебе беру у свою команду. У нас скоро буде матч, і ти з нами гратимеш". Страус був задоволений. У команді, окрім друзів, грали зебра, шимпанзе і антилопа. Всі тренувалися перед зустріччю. І ось матч почався. Трибуни були повні. Страус кинувся вперед і забив гол. Матч закінчився з рахунком 5-0. Усі м'ячі забив страус. Він був героєм матчу. Його гойдали на руках і дарували квіти. А левеня дуже пишалося своїм другом. Діти, так де жив страус? А чим він любив займатися? А де знадобилася страусу любов до бігу? Хто навчив його грати у футбол? А хто покликав страуса у команду? А хто ще, крім страуса і левеняти, грав у футбольній команді?
Молодці, усіх пригадали. А хто ж забив усі голи під час футбольного матчу? А чим ви любите займатися у вільний час? Один із членів команди любить ліпити і пропонує вам виліпити портрети братів страусів. Перед роботою розімнемо пальчики та розігріємо наші долоньки. Приготуйте для роботи пластилін, картонну основу круглої форми та виделку. З гарним настроєм починаємо роботу.